Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно вінкс, чарівниці вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
У попередній серії Стелла з друзями щодуху поспішала зірвати весілля Брендона і принцеси Нижньої землі. Зрештою, Піксі Аморе ставить усе на свої місця. Пригода скінчилася, і усі повертаються в Алфею.
Загадковий камінь.
That's right.
Так, Блум збирається когось поцілувати, але це не принц Кай.
Bloom is about to kiss someone, but it's not Prince Sky.
Wait!
Стривай.
And who are you?
Ти хто такий?
Let me introduce myself.
До ваших послуг ведмідь Вухань.
I'm the big-eared bear. No big surprise there, I'm sure.
Думаю, моє ім'я вас не дивує.
But I'm so sorry I'm late.
Даруйте, що запізнився, я ж не пропустив найцікавішого.
Have I missed much of the story?
You can speak.
Ти можеш говорити?
Hey, what do you say we make guy, huh?
Народе, дамо місце здорованню?
Now then, I'll tell the story from the top once again.
Гаразд, я розповім історію заново.
It all began when a great big storm called Hurricane Nimbus unleashed its destructive fury over the whole of Alfea and the Kingdom of Magix.
Усе почалося із нищівного урагану під назвою Німбус. Руйнівна стихія охопила Алфею і королівство Маїкс.
However, the storm was merely the backdrop for a most mysterious event which was about to take place.
Однак це тільки фон для містичної події, яка мала от-от статися. Це було так несподівано, що феї не знали, що й думати.
Something so strange, even the fairies had no idea what to make of it. A huge stone, smooth and mysterious, had appeared out of nowhere.
Невідомо звідки з'явився цей великий гладкий камінь.
Our heroes, who had just returned from a dangerous mission in Downland, unaware of its presence.
Наші герої, які повернулися із небезпечної місії у нижній землі, не знали про його появу.
Here they are!
Нарешті, це вони.
All right, yeah.
Чудово! Так.
Our friend Kiko, who was very anxious about Bloom's return, had been making a special gift for her.
Наш друг Кіко, який чекав на повернення Блум, підготував їй особливий подарунок. Привіт!
As you can imagine, all eyes were on us Pixies, and three of us bonded on the spot.
Мотута! Звичайно, усі дивилися на нас, Піксі. Троє з нас знайшли своїх фей ще у дорозі.
Techna and Digit had met in a chat room a while back and were overdue for an actual face-to-face meeting and a big hug.
Техна і Діджит познайомилися у чаті потім, а тепер на них чекала зустріч і міцні обійми.
Tune and Musa discovered sense of style.
Тюн і Муза з'ясували, що у них однакове відчуття стилю. Навушники дуже оригінальні.
Actually, and Shadow wasted no time
Та це моє волосся.
А Чата, не марнуючи часу, розповіла Флорі усі свої секрети.
telling Flora Tell me.
Як звати твого хлопця?
У мене його немає.
Have one two.
Не вірю. Певно, їх у тебе аж двоє. Не соромся, кажи. Я люблю подробиці. Він високий, темноволосий, розумний, товариський.
Pixies.
Вітаємо в Алфеї, Піксі.
Wow!
Клас!
Come on, let's go in.
Ходімо, знайдемо щось перехопити.
Kiko, first time a girl dumps you?
Кіко, тебе вперше кинула дівчина?
Oh, okay.
Гаразд. Добре?
All right.
Faragonda was very happy to see the fairies back in Alfea, safe and sound.
Фарагонда була дуже рада, що феї повернулись живі і здорові. Та вранці вона запросила Вінкс до себе, щоб обговорити серйозне питання.
She summoned the Winx to her office to discuss a most serious matter.
First, I would like to congratulate you on the success of your last mission and express my great relief at your safe return.
По-перше, вітаю вас з успішним виконанням завдання. Я рада, що ви нарешті повернулися.
After a close examination of the evidence brought forth by Layla and our tiny friends, we must conclude that our enemy is much stronger than we initially thought.
Вивчивши докази, які принесла Лейла і наші маленькі друзі, ми зробили висновок, що наш ворог сильніший, ніж ми думали.
Watch closely.
Погляньте.
16 years ago, the entire dimension of Magix was on the brink of destruction.
16 років тому чарівний вимір Магікса був на межі знищення через злу і темну силу, яка з'явилася невідомо звідки.
A dark and evil power had emerged from the void, and this was the result.
But it was the three old witches who destroyed Domino, my planet.
Це ж три відьми зруйнували мою планету.
Isn't that what you told me?
Хіба ви не так казали?
Yes, but in truth, they were just carrying out the orders of the shadow creature, who had managed to recruit the help of those three old witches.
Так, але річ у тому, що вони виконували накази темного створіння, яке змусило чаклунок допомагати. Тепер на його боці Трікс.
Today, it has the support of the Trix.
Я боюся, що історія повториться.
I'm afraid history's threatening to repeat itself.
Are you saying that the same that did all this is the same one that kidnapped the pixies?
Тобто це той самий лиходій, що й украв Піксі?
Considering your description of the monsters, the spells that were cast, and the transformations into a shadow phoenix, it could only be Lord Darkar.
Судячи з вашого опису монстра, його заклинання перетворень на темного фенікса, це може бути тільки лорд Даркар.
But why is he back?
Чому він повернувся?
What could he be trying to achieve?
Чого він домагається?
The three witches were stopped by Griffin, Saladin, and myself.
Трьох відьом зупинили ми з Гріфін і Саладіном.
The Lord of the Templars dealt with Lord Darkar.
Лицар Тамплієр упорався з лордом Даркаром, відправивши його в пітьму і наславши сон.
He cast him back into the darkness and sent him into a deep slumber.
That means
Він хоче помститися.
Correct.
Правильно. А ще отримати всю силу Всесвіту, щоб стати непереможним.
He also wants all the power in the universe so as to be absolutely invincible.
Then why did he kidnap Trying to find their
Навіщо ж він викрав Піксі?
Він допитувався, де їхнє поселення.
village, but why? What do they have that's so valuable?
Але навіщо? Що там такого цінного?
What's important now is to stay on guard.
Зараз головне бути насторожі.
His powers are strong enough to affect us no matter where we are.
Він може напасти на нас будь-якої миті.
Фарагонда щось приховує.
She's never done that before.
Таке з нею вперше.
So, for now, the Pixies will stay here at Alfea.
Поки що Піксі залишиться тут, в Алфеї.
Так, ура! Супер! Так!
But I really should get back to the village with Biff.
Я маю повернутися в поселення з Піф.
No, under no circumstances.
Ні, в жодному разі.
Darkar is capable of spying on our movements.
Даркар може стежити за вами.
If you ever go back to the Pixies' village, you might as well send him a map.
З таким успіхом ви можете просто послати йому карту.
And so, Layla,
Знаєте, Лейло,
I would like to invite you to stay with us here at Alfea and welcome you to our school.
я пропоную вам лишитися в Алфеї. Приєднуйтеся до нас.
Thank you, Headmistress.
Дякую, директрисо, я з радістю залишуся.
I am most happy to stay.
Так! Ура!
Come on, girls, it's time to go.
Дівчата, час іти.
You have a most challenging school year ahead of you.
Вас чекає непростий навчальний рік.
Faragonda
Схоже, Фарагонда сувора, але справедлива директриса.
With me by her
Якщо я поряд, на Флору чекає удача.
will finish
Моя Техна стане найкращою ученицею.
Блум ніколи мене не розчарує.
І з нами успіх їм гарантовано.
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Твої найкращі подружки Вінкс!
There are days when everything seems to go your way.
Бувають дні, коли в усьому щастить, але той день не вдався.
This wasn't one of them.
Не знаю, щось не так.
Твоя правда, цей бутерброд коштує дорожче за масаж і макіяж.
Здається, Фарагонда щось від нас приховує.
Боже.
Блум, ти часом нічого не знаєш?
Ні, я такого не чекала.
Фарагонда не сказала, що лорд Даркар хотів від Піксі, але вона володіє інформацією.
А ти, Лейло, ти щось знаєш про це?
Нічого, чесно.
Не розумію, навіщо Фарагонді щось приховувати.
Ніби вона нам більше не довіряє.
Згадайте, що сталося із Піксі. Спершу їх украли, а потім відпустили.
І не забувайте про Трікс. Як вони втекли зі світлого каменя.
А мене турбує те, звідки у них сила.
Увага, увага! Послання від Фарагонди.
Що? Що таке? Щось сталося?
Я не пам'ятаю. Але я усе записала. Мої любі феї Вінкс, одягніть дощовики. Зустрінемося біля озера. Це терміново. Фарагонда. Це все. Дівчата, он вона.
This is the reason I sent for you.
От чому я вас покликала.
This strange boulder appeared mysteriously just tonight, and judging by the events of late, I find its presence rather disturbing.
Цей загадковий камінь з'явився тут уночі. І, судячи з останніх подій, нічого хорошого це не віщує.
Неймовірно, це не метал і не мінерал. Його неможливо просканувати, ніби він зроблений з чогось нематеріального.
Блум, Стело, Лейло, Музо, Флоро і Техно, вдайтеся до своїх сил.
You must destroy it at all costs.
Камінь треба знищити.
Часом іде не просто дощ, а злива, і усе йде не так. Ви ж розумієте, про що я? І тоді головне не втрачати надії. Нарешті буря вгамувалася, і Вінкс взялися до роботи.
Давайте швидше.
Чому феї нас не беруть?
Флора нічого мені не сказала. Ми на місці. Усі готові.
Ще пак.
Покажемо, на що здатні Вінкс.
Гаразд.
Чарівниці Вінкс!
Команда Вінкс починає бій. Енергія та сила подолати зло.
Злючий тріс. Ми феї клубу.
До речі, ви даремно трансформувалися. Бо я розтрощу його з допомогою сонця. Дивіться. Так. Я супер. Неймовірно, ані подряпини.
Флоро, давай!
Удар! Вир водяної лілії!
Усі назад, моя черга. Дурна каменюка. Як так може бути?
Наша черга. Вінкс!
Ми команда Вінкс, починаємо і енергія та сила подолати злючий, подолати злючий тріс. Ми феї клубу Вінкс.
От тобі! Чудово! Знову дощ. Тільки цього бракувало.
Ми підемо. Чи так і сидітимемо під дощем, дивлячись на каменюку?
Ураган перетворив день на ніч, а спалахи блискавок перетворювали ніч на день.
Блум ще не повернулася?
Ні, вона вперта, як старий комп'ютер.
І з нею все гаразд.
Не знаю, вже пізно.
Чому вона не бере трубки? Я цілий день дзвоню.
Що сталося? Думаєш, Блум розважається без тебе?
Вона б сказала, якби кудись зібралась. Я боюся, що з нею щось сталося.
Як бачите, ситуація критична. Це має лишатися в таємниці. Ви знаєте, що робити.
Ходімо на пошуки Блум.
Повернеться, коли їй набридне мокнути. І взагалі вона не хотіла, щоб ми їй заважали. Той камінь. Цікаво, звідки він узявся. Як він міг з'явитись просто так?
І чому тут, в Алфеї? Це все не просто так.
О, ні. Замикання. Це неможливо. В Алфеї світло зачароване. Цікаво, це якось пов'язано із блискавкою. Мої вуха. Це дуже дивно.
Що це? Лейло, це ти? Боже мій!
Блум? Коли хмари розійшлися, усе стало на свої місця. Більш-менш.
Гаразд. Ви успішно закінчили ознайомчий курс. Другий рік навчання передбачає складніші дисципліни.
Нудота. Рекламу цікавіше дивитися, ніж слухати директрису.
І тоді вони дізналися, хто був тим незнайомцем. Це паладин, що врятував нас від Трікс.
Знайомтеся з провідним експертом Академії Малакої. Він викладатиме в нас на моє прохання. Це професор Авалон.
Я ж нервуюся через нього.
Він такий симпатичний, я не можу відвести очей від нього. На чому він спеціалізується?
Професоре, будь ласка, знищте камінь.
Лапіс дуре et firme, тет френга мет комінуканом.
Клас!
Як він це зробив?
Ви щойно почули спеціалізоване заклинання. До цього ви чаклували, керуючись інстинктами. Торік ви закріпили цей навик, а це інший рівень складності.
Спеціалізована магія? А чим вона відрізняється?
Це заклинання вимагає спеціального аналізу і точного відтворення. Це і буде темою занять професора Авалона.
Можна питання? Як ви визначили, яке заклинання підходить для знищення невідомого каменя?
Просто. Це я його створила. І я хотіла, щоб ви оцінили важливість ваших нових занять.
Ну все, спершу вони божеволіють через камінь, а тепер через професора. Невже феї забули про нас? Запропонуймо їм політати над озером. Ура! Так!
Урок закінчено. Якщо є питання, упевнена, професор Авалон із радістю на них відповість.
Професоре, у мене є питання.
У мене теж.
Будь ласка, питайте, я слухаю.
Професоре, можна технічне питання?
Звичайно.
Яке співвідношення між спеціалізованими?
Мені сумно. Блум мене не помічає.
Що таке когнітивний аналіз?
Я вам поясню.
Когнітивний аналіз. Цікаво, чи допоможе професор дізнатися щось про батьків.
А якою мовою звучать закляття? Вона дуже мелодійна.
Ваш предмет дуже складний.
Професоре Авалон, ви допоможете мені з особистим дослідженням?
Я буду в кабінеті. Приходьте на консультацію.
Обов'язково.
Блум, ми збиралися розважитися.
На жаль, не можу. Флоро!
Що?
Увечері на честь прибуття професора Авалона влаштували свято, але не усі були цьому раді.
Скаю, якийсь там професор. Чого хвилюватись?
Блум не відповідає на дзвінки. Я хочу знати, що вона задумала.
Нас не запрошували? Ти ж не хочеш зіпсувати вечірку?
Ні. Ми подивимося на все з дерева. Вперед.
Скаю, глянь, бобри. Здається, ми їм заважаємо.
Дивись, Брендоне. Вечірка почалася.
Тут так весело.
Ми дуже раді, що ви у нас викладатимете. Ми всі хочемо вчитися і пізнавати щось нове.
Я знав, що ви зацікавитесь, тому і приніс повний аналіз вашої боротьби з каменем.
Ви за нами стежили?
Я хочу побачити.
Стій на місці. Більше ані слова. Я думала, це вечірка, а не урок.
Так.
О, ні. Хто-то розмовляє з Блум.
Здається, я вдарив бобра.
Професоре, ви ж покажете оцінку нашої роботи?
Блум, ви дуже старалися.
Ну ж бо, я хочу знати, що ви написали.
Стривайте, спочатку я поясню.
Припиніть, професоре.
Я думаю, не варто. Ти бачив професора?
Але я мушу знати.
Здається, не впевнений, що це він.
Я більше не бачив бобрів.
У мене майже вийшло. Ще б одна спроба, і він би зник.
Можливо.
Ну от, як невчасно.
Я так і знала. Якби я не була виснажена.
Усе добре, що добре закінчується. Бобри жили довго і щасливо.
Ура!
Дякую. Ви чудова публіка. Я люблю вас. Дякую.
У наступній серії спеціалісти запрошують фей на велику вечірку на честь відкриття академії «Червоний фонтан». Там Флора знайомиться з красеним Гелієм. Чи допоможе він феям упоратися з лютим чаклуном Даркаром?
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
Подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.